Вітаю! Уявіть себе учасниками міжнародної космічної експедиції. Дивіться уважно на зображення, слухайте текст і уявляйте, про що йде мова. Вимкнувши двигун, ми перевірили апаратуру і припали до ілюмінатору. Пил швидко розвиднівся. Ми опустились на рівнину з кратерами, найбільший з яких у діаметрі п'ятнадцять метрів. Територія горбиста, нагадує пустелю в спекотний день. Оскільки небо було чорне, можна було подумати, що знаходимося на посипаному піском спортивному майданчику вночі під променями прожекторів. Ні зірок, ні планет, крім Землі, не було видно. Я думаю, із розповіді, із зображень ви зрозуміли, що сьогодні ми з вами поговоримо про небесне тіло, яке відомо кожному із нас, а саме про місяць. Тож тема сьогоднішнього уроку – місяць, супутник Землі, сонячні та місячні затемнення. Пригадайте ім'я людини, яка перша мала змогу висадитись на поверхню місяця. Що ж таке місяць? Місяць – це супутник. Супутник, який є природним. Нагадую вам, що супутник – це небесне тіло, яке обертається по орбіті навколо планети. Ми з вами вчили зірки і говорили, що це небесні тіла, які випромінюють світло і тепло. І, здавалося б, місяць ми також бачимо як величезну кулю, яка світиться, але насправді це небесне тіло, яке відбиває сонячні промені. Оскільки сонце вдень світить більш активно, а температура місяця за рахунок цього плюс сто тридцять градусів. А ось вночі, навпаки, вона опускається до мінус ста п'ятдесяти. Оскільки це досить цікаве небесне тіло, людство намагалося його вивчити повністю, описати, облетіти і дати якусь інформацію про місяць. Але, на жаль, усі спроби людини визна-, вивчити його повністю завершувались невдачею, оскільки він завжди повернений одним боком до нас. Місяць рухається навколо своєї осі, навколо Землі та навколо Сонця. А поверхня його побита кратерами, що ми добре бачимо, коли спостерігаємо за місячним небом, зоряним небом. І ця поверхня, а, побита насправді метеоритами. Пригадайте, що це за мале небесне тіло. Дивлячись на зоряне небо, ми місяць бачимо завжди в різних форм. І ці видимі з поверхні Землі форми місяця називають фазами. Тобто місяць освітлюється сонячними променями неоднаково, через що ми бачимо ці чудернацькі форми. То повний місяць, то як наче його хтось надгриз, то схожий на а, скибку сиру.
Які ж бувають фази місяця? Фази місяця й зазначені у вас на слайді. Місяць може бути молодим, зростаючим, повним, спадаючим або новим. Ще раз акцентую увагу на того, на те, що це залежить від того, яка частина місяця освітлена. Інколи ми можемо побачити дуже унікальне явище, таке як кровавий місяць, він у вас позначений нижче на малюнку. Подумайте, чому місяць може набувати такого забарвлення? Цікавими фактами про наш природний супутник Землі є наступне. Людство намагається багато віків пояснити, звідки взялися усі небесні тіла, і місяць не є виключенням. Одні пояснюють, що він утворився в результаті Великого вибуху, інші пояснюють, що насправді це величезна частина земної кори нашої планети, яка відірвалася і відлетіла в космос. На сьогоднішній момент усі теорії і гіпотези мають право на існування. Темні ділянки місяця, які ми бачимо, називають насправді океанами і морями, і мають вони досить цікаві назви, наприклад, море дощів, океан бурі або море спокою. Насправді їх нараховується там величезна кількість. А не дивлячись на те, що поверхня місяця, як ми казали в розповіді, майже рівнина, на місяці є гора, яка у вас зображена на другому малюночку. І ця гора називається Гюйгенс і має висоту одинадцять тисяч п'ятсот метрів. А це вище, ніж найвища точка нашої планети – гора Еверест. На видимому боці місяця налічується тридцять тисяч кратерів. Уявіть собі, наскільки часто протягом певного періоду часу сюди потрапляють метеорити. Найбільший кратер, пробитий метеоритами, це кратер Клавдій, діаметр якого двісті тридцять п'ять кілометрів. Враховуючи те, що існує перша теорія, про яку ми з вами сказали, що це частина земно-, що місяць – це частина земної кори, говорять про те, що місяць має точно так же трьохшарову будову. Пригадайте, про яку трьохшарову будову йде мова. Поверхню місяця, на думку американців, можна використати для задоволення власних потреб. Ви пам'ятаєте, що дослідження місяця вперше започаткував Ніл Армстронг, американець, про який йшла мова на початку уроку у вигляді загадки, саме він висадився на поверхню місяця. І ось він е, започаткував дослідження цього м, природного супутника, і на сьогоднішній момент вважають, що місяць можна використовувати для промислового виробництва. Зокрема, місячний ґрунт – це джерело заліза, алюмінія та інших металів. Речовини з ґрунту можна використати як ядерне паливо, і найважливіше, його можна використовувати як станцію для міжпланетних перельотів, тобто, щоб перевірити справність технічного обладнання.
Наступне у вас зображення людини, яку вам треба пригадати. Це людина, яка змінила уявлення про будову Всесвіту. Він першим ризикнув сказати, що в центрі Всесвіту насправді знаходиться нерухоме Сонце, а усі інші планети обертаються навколо нього. Окрім того, це людина, яка мала прихильника, якого звали Джордано Бруно. Ви зрозуміли, що це мова йде про автора геліоцентричної моделі Всесвіту Миколи Коперніка. Наступна людина – це Арістотель, який був одним із перших, хто практичним шляхом довів кулястість Землі. Пригадайте, яке цікаве явище він спостерігав. І так ці всі ці дві людини започаткували а, взагалі дослідження цікавих явищ, такі як сонячні і місячні затемнення. І що ж таке затемнення? Затемнення – це астрономічне явище, при якому одне небесне тіло перекриває світло від іншого. Воно буває сонячне і буває місячне. Поговоримо більш детально про кожне із них. Що таке сонячне затемнення? Ми з вами пригадували Коперніка не дарма, адже він, саме він сказав, що небесні тіла обертаються навколо центру Сонця. І ось в результаті цього обертання в одну лінію під час сонячних затемнень стоїть, дивіться уважно на слайд, Сонце, місяць і потім уже Земля. Ми, як жителі Землі, сонячне затемнення спостерігаємо у вигляді часткового, кільцевого або повного. Тобто в даному випадку, якщо ми бачимо лише шматочок Сонця, значить уся інша його частина якраз була перекрита місяцем. Якщо місяць перекриває сонце повністю, таке затемнення називають повне. І кільцеве затемнення одне із найбільш цікавих, оскільки ми тоді бачимо величезну чорну пляму, яка як неначе має навколо себе полум'я, ну, власне, це промені сонця, які відбуваються. Затемнення місяця не менш унікальне явище, і воно виникає в тому випадку, якщо у нас в одну лінію вибудовується Сонце, Земля і місяць. Тобто в даному, міс... в даному випадку місяць буде освітлений або слабо, і тоді говорять, що це часткове затемнення місяця, в даному випадку на слайді це півтінь, і ми його будемо бачити слабо освітленим, або навіть може він мати рожеві відтінки, або ж може бути повним. І саме тут, коли, коли місяць знаходиться в тіні землі, тобто сонячні промені на нього практично не потрапляють, а потрапляють лише частково, якась мала частина, місяць набуває червоного забарвлення. Таке унікальне явище є досить рідкісним, але тим не менше за всю історію існування людства ми його бачили неодноразово.
Яким буде ваше домашнє завдання? Параграф двадцять чотири за підручником вам необхідно буде просто прочитати. Конспект ви складете за темою, повертаючись до текстової інформації, яка прозвучала на відеоуроці. Вам необхідно замалювати схеми сонячних та місячних затемнень, які у вас були також на слайді, і при цьому вміти пояснити, що таке сонячне затемнення, що таке місячне затемнення, в чому різниця між ними, які вони бувають. Ну і за бажанням це знайти дати найближчих затемнень, які ми з вами можемо спостерігати, тобто затемнення дві тисячі двадцять першого року. Дякую за увагу!